Шнековий метод виготовлення олії звучить добре, але чи знаєте ви, які небезпеки він приховує? Сьогодні ми покажемо, чому холодний віджим – це єдиний правильний вибір для здоров'я. Вітаю! Ви на каналі Craft Oil, виробника екологічної олії із свіжих натуральних горіхів та насіння, де користь у кожній краплі. І з вами я, Ростислав. Сьогодні ми розберемо дві основні технології виготовлення олії – шнековий метод і холодний віджим. Ви дізнаєтесь, як відрізняється їхній вплив на якість продукту. І, звісно, наприкінці відео я поділюся порадами, який метод краще буде для вас – холодний віджим чи шнековий. Та як обрати найкращий метод для вашого виробництва. Холодний віджим – це метод, який дозволяє зберегти максимум корисних речовин у вашій олії – вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Усе це залишається незмінним, адже температура під час віджиму не перевищує сорока градусів за Цельсієм. А тепер порівняйте це зі шнековим методом. Високі температури до ста двадцяти градусів за Цельсієм, які руйнують більшість корисних компонентів, а продукт втрачає свою корисну властивість. Сучасні шнеки можуть працювати з понад ста видами зерен, насіння, ядер та інших подібних. Вони відрізняються високим ка пе де та довговічністю. Олії, отримані на них, звуться сиродавленими, лише тому, що вихідна сировина не обсмажується і не обробляється хімікатами, як при рафінації. Але стверджувати, що це живі продукти, докірно невірно. Уявіть, що сировина піддається не лише сильному тиску, а й перегрівається під час роботи шнека. Це призводить до окислення олії, втрати смакових і ароматичних властивостей, утворення шкідливих сполук, які потенційно небезпечні для вашого здоров'я. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, в чому суттєва відмінність між шнековим та холодним віджимом від експерта-технолога Максима з виробництва олій. Найдавнішим, але до сих пір єдиним способом отримання сирих натуральних, тобто живих олій, вважається холодний віджим. Для виготовлення таких олій потрібно не лише шнеки, а маслопреси холодного віджиму і спеціальні прес-бочки, виготовлені з інертних, безпечно екологічно чистих матеріалів, деревини, або капролону. В процесі віджиму жирів маслопреси не нагріваються, і це означає, що на виході отримується олія кімнатної температури від двадцяти до сорока градусів за Цельсієм. Вона не окислюється, оскільки не стискається з металевою рамою обладнання в процесі його роботи. Отже, якщо ви шукаєте спосіб виготовляти дійсно якісний продукт, холодний віджим є вашим правильним вибором. Він ідеально підходить як для домашнього використання, так і для малого чи середнього бізнесу. Craft Oil пропонує високоякісні маслопреси, які забезпечують стабільну роботу без перегрівання, а також надійну гарантію. Ви отримуєте не лише якісний продукт, а також довговічне обладнання. А чому? Тому що ми їх виробляємо, і вся наша продукція вироблена теж на наших маслопресах. Якщо відео було корисне для вас, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві випуски. А також напишіть у коментарях, якою олією ви користуєтесь і чи вживаєте олію холодного віджиму. Поділіться своїм досвідом. Можливо, ви не куштували олію холодного віджиму. Тоді запрошуємо до нашого сайту, де ви зможете обрати олію на свій смак. Посилання в описі під цим відео. А зараз давайте запросимо до нас нашого експерта по обладнанню та виробництву олії Максима.
Вітаю!
Максим, розкажи про суттєві відмінності шнекового методу виробництва та олії холодного віджиму.
А вже ж, суттєва відмінність полягає в тому, що шнековий спосіб підходить для масового виробництва олії, де якість не є пріоритетом. В той час, як холодний віджим дозволяє створювати продукцію екстра класу за доступною ціною. Якщо говорити про користь олії з-під маслопресів холодного віджиму, сто відсотків жива, всі поживні речовини збережені, тому й здоров'я міцнішає у тих, хто її споживає.
Дякую, Максим. Сподіваюсь, що це відео було інформативним і зрозумілим. Різницю між шнековим методом і виробництва олії за технологією холодного віджиму. Запам'ятали, що найкорисніша олія – це олія з-під маслопресу холодного віджиму. До речі, напишіть в коментарях, чи взагалі ви знали про якісь методи виробництва олії, так чи ні. І в разі так, напишіть, які саме. І обов'язково підпишіться на наш канал, якщо турбота про своє здоров'я – це про вас. А ті глядачі, які хотіли би самостійно виготовляти олії прямо у себе вдома, можуть перейти за посиланням в описі на наш сайт та обрати підходящий прес.
Якщо у вас залишились будь-які питання і хочете скуштувати олії, і не знаєте, які обрати – конопляну, чи білого кунжуту, чи чорного кмину, чи рижеву, чи гарбузову, або навіть мигдалеву, зв'яжіться з нашим консультантом за телефоном, вказаним на екрані. І ми допоможемо вам обрати олію згідно ваших потреб. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.